Passe-парту. Відкрий свої можливості.
Привіт!
Salut!
Ірина, сьогодні ти робиш крок номер 2. Ми сьогодні будемо вивчати заняття «Вчимося говорити числа».
Гаразд.
Ірина, quel âge as-tu?
Скільки тобі років?
Угу. А відповіді куди даш?
Je neuf ans.
О.
Мені 9 років.
Добре. Quel est mon numéro de téléphone? Mon numéro de téléphone.
0, 3, 9, 6, 5, 5, 2, 7, 6, 0, 3, 8.
0 5 8. D'accord, merci. 1, 2, 3,
Un, 2, 3,
4,
4,
5,
5, 6, 7, 8, 9,
6, 7, 8, 9, 10,
10,
11,
11, 11, 12, 13,
11, 12, 13, 14,
14,
15,
15,
15, 16,
16, 16,
17, тобто 10 і 7,
17,
18, 10 і 8, 19, 10 і 9 і 20.
18, 19, 20.
Passe-парту. Відкрий свої можливості.